Це міг би бути звичайний тихий ранок у селі Могиляни, якби 4 серпня не сталося жахливе. В одному з будинків було знайдено закривавлене тіло 65-річної місцевої мешканки. Як пізніше з'ясували працівники поліції, жінку вбили, завдавши 32 удари ножем.
4 серпня близько 8:40 закривавлене тіло 65-річної мешканки села Могиляни виявив за місцем її проживання 46-річний сусід, про що одразу повідомив до поліції. Під час огляду загиблої на шиї та тулубі поліцейські виявили 32 колото-різаних рани, 8 з яких проникаючі. Правоохоронці попередньо встановили, що до злочину може бути причетний її 67-річний чоловік.
Односельчани покійної і досі не можуть оговтатися від такої новини. Кажуть, і подумати не могли, що станеться така трагедія, адже на перший погляд сім'я вбитої була благополучна та нічим не відрізнялася від інших.
Була благополучна сім'я, працювали, мали техніку. Ну, це просто шок. Це просто шок був такий. Просто не можна було подумати, що могло таке бути.
Ну, через одну хату живемо ми. То я ніколи навіть не міг подумати.
Місцеві не на камеру розповідають, що, як пліткують в селі, підозрюваний мав проблеми із емоційним станом та навіть перебував на лікуванні в медзакладі.
Я чула від людей, я цього не знаю. Ну, кажуть, що щось там в них якісь були проблеми і що він був в лікарні. Буцімто його й не відпускали додому.
Та згодом чоловік все ж повернувся додому, де скоїв страшний злочин, а опісля став винуватцем ще однієї трагедії – аварії. Того ж дня на трасі поблизу села Вересневе 67-річний чоловік допустив зіткнення із вантажівкою.
67-річний житель села Могиляни цього ж дня близько 5:30 скоїв ДТП на трасі Київ-Чоп неподалік села Вересневе. Так, керуючи автомобілем Volkswagen Caddy, виїхав на смугу зустрічного руху та допустив зіткнення із вантажівкою DAF. Також під час огляду його автомобіля слідчі виявили ніж зі слідами крові.
Наразі сам підозрюваний зараз знаходиться у реанімації. Його стан оцінюють лікарі. Тож чим завершиться ця історія, можна буде дізнатися згодом. Вікторія Якимець та Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.